У Львові провели День кар'єри для ветеранів та ветеранок, де вони могли дізнатися пропозиції на ринку професій та можливості щодо подальшого працевлаштування. Серед них і Олександр, який отримав поранення та зараз проходить лікування та реабілітацію.
Війна теж закінчиться, і нам потрібно, враховуючи все це, те, що було, да, нам потрібно буде в десять разів більше працювати, щоб підняти нашу Україну на світовий рівень. Тому зараз вже потрібно замислюватись про те, ким ми будемо після війни, да, коли звільнимося, демобілізуємося. І зараз є прекрасні можливості для навчання і пошуку роботи для того, щоб е, всі, хто повернувся, всі ветерани, щоб вони змогли навчитись, адаптуватись до поточного життя, да, і приносити максимум користі для нашої держави і для себе, для своїх сімей.
І додає, що дізнався чимало корисної інформації.
Є декілька компаній, які мене зацікавили. Я е, обов'язково вивчу всі вакансії, да, по своєму профілю. І плюс до цього є ще, от, наприклад, є хлопці, які не приїхали. Я взяв цю інформацію, я передам їм, щоб вони теж могли для себе знайти щось цікаве.
На День кар'єри зареєструвалось близько ста учасників. Десятки компаній розповіли про свою діяльність в ветеранській спільноті, а також провели майстер-класи та давали практичні поради щодо працевлаштування.
Ми реально дружні до ветеранів. Це було в нас від початку війни. Так, ми маємо близько ста дев'ятнадцяти мобілізованих працівників, частина з них вже повертається. І ми маємо певний досвід вже, позитивний досвід комунікації з ними і повернення їх в соціум, в наші колективи. Тому ми можемо на підставі того запрошувати інших ветеранів для того, щоб вони працювали в нас.
Зараз головне завдання – це звести ветеранів і підприємців, зазначили фахівці.
Від бізнесу зараз є неймовірний запит на ветеранів, на людей, яких вже наразі знову не мобілізують. Відповідно, бізнес теж виснажений тим, що багато людей йдуть захищати свою державу, і це нормально, що люди йдуть захищати державу. Але так, бізнес мусить працювати, він мусить виживати, тому він зараз бачить бізнес перспективу у тому, щоб брати на роботу тих, хто має хоча б якусь паузу від того, щоб знову повернутися до лав Збройних сил.
Подібний захід провели вперше, але у міській раді зазначили, що якщо такий формат зацікавить ветеранів та ветеранок, то подібні дні кар'єри відбуватимуться на регулярній основі.